Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні збираємо останнє поле з соняшником. Це у нас тут соняшник БЕРЕКЕТ. Зараз ближче покажу. Збирає кейс сьогодні. Сьогодні у нас двадцять шосте вересня двадцять четвертого року. І зараз покажу, який БЕРЕКЕТ. Сіяли ми його четвертого травня. Ну, збираємо так пізно через те, що края у нас пізно взійшли сходи і був ще довго зелений. Ну, я на края не вспіла, щоб показати вам, який він. Ну, але тут в посіві ось уже так виглядає. Зараз подивимося кошики. Ах, колюче. Ну, кошики опилення, опилені повністю. Нема пустот, пустої середини. А які насіння, зараз подивимося. А ну покажи бубки трохи на це, бо одною рукою неудобно. Ну. Ось така бубка, зараз полускаємо. Ну, такі, якби непогані на вид кошики.
Ну, Артем показує, що хороше.
А ну.
Типу, що щось сипе.
Ну, видно по кошиках, що должно щось бути.
На руки грязні.
Ну, сейчас, ну нічого, ти ж соняшник трогаєш.
Ну, так внутрі вроді повненько.
Ну, відкривай, щоб показати бубка. Да, вона така набита, повна. Не знаємо, яке буде масло там, яке натура, все, бо ще нічого не міряли.
Ну, воно, бачиш.
Все напишу в описі. Врожайність і натуру і все. Ну, БЕРЕКЕТ ми сіємо вже другий рік.
Що?
Він якби для нашого регіону, ну, непоганий, судячи ще із погодних умов, які складаються теж.
Середній. І воно що показує. Воно.
Так, посіяли ми тут сівалкою У П С по ноутілу. У нас вже сьомий рок, сьомий рік тут ноутіл. Ось видно, тут попередній озимий ячмінь. Ну, одна обробка була гербіцидом е, Євролайтінг, тому що це гібрид під Євролайтінг. І все. Ну і друга обробка ще була по лісту перед виходом в розетку. Ми бакову суміш робили, давали там бор, карбомід, гумат калію і фунгіцид. Ну і все, сіяли без добрив. Ну, ж кажу, кошики так непогані. А яка буде врожайність зараз, бо ще даже навіть ні одного бункера не висипав, тільки края обійшов і оце начав. Ну, зараз побачимо. Ну, я ж кажу, зберемо і вже будемо більш-менш знати. Ну, приблизно, бо ми не здаємо, не важимо. А так, посчитаємо по бункерам. Так. Ну, ось так ззаді остається. Це поле вже е, господарі продали. В цьому році вже будуть другі тут обробляти. Хто там купив, ще я не знаю. Так. Так що ноутіл на цьому полі останній рік. Да, поле таке рівне, гарне. Минулі роки возили сюди трохи гнію свинячого. Так що хто купе, буде працювати. Ну, ось такий соняшник. Не знаю, сонце світить. Як вам видно його.
Не знаю, сонце дуже б'є. Ну, ось такий соняшник. Так що збираємо, а в описі вже напишу приблизно, яка врожайність. Все, пишіть, коментуйте. А всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.